Гігантський динозавр з кігтями, такими як хедж -турмемери, знайдені з ногами Крока, все ще в щелепах в Аргентині. Нова королева Патагонії, Хоакінрапор та еволюція хижацьких динозаврів. У світі палеонтології рідко можна знайти відкриття, які справді перевертають наші уявлення про еволюцію. Але знахідка Хоакінрапа Кесали, гігантського хижацького динозавра, знайденого в Аргентині, безумовно, стосується цього. Це відкриття не просто додає ще один погляд до списку відомих динозаврів, воно проливає світло на складну та захоплюючу історію мегараптоз, групи хижаків, про які ми все ще дуже мало знали. Мегараптори – таємничі, великі злодії. До недавнього часу мегараптори залишалися одним із найзагадкових представників світу динозаврів. Їх ім'я, що спускається з латинських слів «мегас» – великі, та «раптор» – злодій, відображає їх передбачувану тактику полювання, швидкі та спритні хижаки, які можуть завдати смертельного удару. Однак, незважаючи на їх грізне ім'я, мегараптори залишалися в тіні кращих відомих хижаків, таких як тиранозаври. Причина цього таємничості полягає в обмеженні та фрагментації викопних залишків мегарапторів. Багато висновків були представлені лише окремими кістками або фрагментами, що ускладнило точну класифікацію та реконструкцію цих динозаврів. До відкриття Хоакінрапа наші знання про мегараптоз ґрунтувалися на кількох ключових знахідках з Південної Америки, Азії та Австралії, але картина залишалася неповною та суперечливою. Хуаїнрапа – нова глава історії мегараптоз. Відкриття Куквінрапа – це справжня революція в палеонтології. Добре збережений скелет, включаючи значну частину черепа, хребетних, ребер та кінцівок, забезпечив вченим безпрецедентну можливість вивчити анатомію та еволюцію мегарапторів. Кігті, як і тримери хеджерів, особливо вражають, як вчені описали їх, вигнуті кігті на передніх кінцівках, які, безсумнівно, служили для захоплення та підтримки здобичі. Але не тільки розмір і форма кігтів роблять Хуаїнрапа унікальним. Аналіз кісток показав, що динозавр був сексуально зрілим чоловіком, але все ж продовжував рости. Це говорить про те, що Хуаїнрапа може рости навіть більше, ніж його поточний розмір, довжиною близько двадцяти трьох футів і вагою більше двох тисяч двохсот фунтів. Уявіть це, стрункий, швидкий хижак з величезними кігтями, здатними застосувати точний і смертельний удар. Екологія та тактика полювання, порівняння з Тираносорес Рекс Тираносорес. Цікаво порівняти Хуаїнрапа з кращим відомим тиранозавром Рекса. Обидва були вищими хижаками свого часу, але їхня тактика полювання, ймовірно, сильно відрізняється. Рекс тиранозавра – це втілення грубої сили, масивні, з потужними щелепами та здатними зламати кістки.
Він був танком динозаврів, покладався на сили, щоб розчавити здобич. Хуаїнрапа, навпаки, був вбивцею динозаврів. Він був струнким, швидким і спритним, з довгими руками та великими кігтями, призначеними для захоплення та маніпулювання здобичами. Він, мабуть, використав свою швидкість і спритність, щоб доставити точні удари, а потім використав свої кігті, щоб утримувати здобич і завдати смертельного удару. Насправді це два абсолютно різні підходи до полювання. Рекс Тираносорус покладався на грубу силу, а Хуаїнрапа – на швидкість і точність. І обидва підходи були ефективними у власних умовах. Еволюційне значення – останній мегараптор. Виявлення Куквинрапа має велике значення для розуміння еволюції мегарапторів. Мабуть, Хуаїнрапа був одним з останніх представників цієї групи хижаків. Його існування в кінці крейдового періоду, незадовго до масового вимирання, говорить про те, що мегараптори змогли вижити до кінця епохи динозавра. Але чому вони вимерли? Існує кілька можливих пояснень. Можливо, вони були менш пристосовані до зміни умов навколишнього середовища, ніж інші хижаки. Можливо, вони зіткнулися з конкуренцією з боку інших хижаків, таких як тиранозаври. Або, можливо, вони були просто жертвами шансів. У будь-якому випадку, виявлення Чоакінрапора підкреслює крихкість життя та непередбачуваність еволюції. Навіть найуспішніший вид може вимерти, якщо вони не можуть адаптуватися до зміни умов навколишнього середовища. Патагонський раю, екосистема Малапія. Виявлення Куаїнрапа також проливає світло на екосистему Патагонії в кінці крейдового періоду. Аналіз осадових порід, пов'язаних із знахідкою, показав, що в той час Патагонія була теплою, мокрою заплавою біля моря. Це було зовсім інше середовище, ніж нинішня холодна та суха Патагонія. У цій екосистемі Хуаїнрапа був верховним хижаком, який полював на різних тварин, включаючи крокодилоподібних рептилій, як це видно з знахідки крокодильної кістки в його щелепах. Це говорить про те, що Патагонія в кінці крейдового періоду була багатим і різноманітною екосистемою, яка підтримує багато видів. Особистий погляд, захоплення та думки. Як коханець палеонтології та просто людина, яка зацікавлена в історії Землі, я не можу не захоплюватися відкриттям Йоацинрапора. Неймовірно, що мільйони років після зникнення динозаврів ми все ще можемо знайти нові види та дізнатися більше про їхнє життя. Але відкриття Хуаїнрапа також змушує нас задуматися про власну роль в історії Землі. Ми живемо в епоху, коли багато видів вимирають через діяльність людини.
Ми повинні пам'ятати про крихкість життя і робити все можливе, щоб захистити біорізноманіття нашої планети. Висновок: нова глава палеонтології. Відкриття Куквінрапа – це не просто відкриття нового типу динозавра. Це відкриття, яке змінює нашу ідею еволюції мегарапторів, про екосистему Патагонії в кінці крейдового періоду та крихкість життя на Землі. Це відкриття, яке відкриває нову главу палеонтології і змушує нас задуматися про власну роль в історії нашої планети. І хто знає, які інші відкриття чекають нас у майбутньому. Можливо, десь там, на глибині Землі, залишки ще більш дивовижних і загадкових динозаврів ховаються, готові розповісти нам свої історії.